Безкоштовні тренінги з надання домедичної допомоги зорганізували в молодіжному центрі «Квадрат».
Ваша безпека понад усе.
Перша на тренінг прийшла Вікторія Свинарчук. Каже, хоче опанувати навички надання першої допомоги.
Хочеться просто бути готовою до, до всього, тому що ми не знаємо, що нас буде чекати завтра у зв'язку з цією агресією Російської Федерації.
Навчитися надавати першу допомогу хоче і дев'ятнадцятирічна Дар'я. В умовах воєнного стану, каже дівчина, це необхідно.
Може прилетіти будь-куди, і якщо медиків не буде поруч, а таке частіше всього трапляється, то було б добре вміти надавати допомогу іншим і собі, власне.
Зорганізували тренінг у рамках тижня молоді, каже працівник закладу Владислав Драчук.
Ми вважаємо, що це дуже важливо в сьогоднішній час, щоб усі мали хоча б якісь елементарні навички, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, як правильно надати першу домедичну допомогу і собі, і своїм оточуючим.
Тренінг тригодинний, каже інструктор Юрій Марценюк. Присутнім, зокрема, розповідає про види ран, як правильно зупинити кровотечу, підтримувати життя травмованого до приїзду карети швидкої.
Легко привідкриваю рот, переконуюся, що в ротовій порожнині нічого немає. Або якщо є, огортаю пальці свої серветкою і вичищаю ротову порожнину. Тобто отакими черпаючими рухами. Чим більше как би, молодих людей цікавиться саме те, е, цією темою першої допомоги, тим актуальніше вона стає, тому що вони можуть донести інформацію до своїх близьких, там, е, родичів. Молодь, е, якщо буде вміти і знати, то безпечніше буде суспільство. Це є якимись певними гарантіями того, що в випадку надзвичайної ситуації как би, буде можливість справитися з нею.
сімнадцятирічна Ірина Малішевська вчиться робити непрямий масаж серця. Каже, такий досвід отримує вперше.
Вважаю, що це як ніяк потрібні знання, тому що ситуації в житті кожної людини бувають різні, і ми не знаємо, що може статися з нами наступну хвилину, і чи ми будемо жити, так скажемо. Тому в будь-якому разі, я думаю, що ці знання і цю практику має застосовувати абсолютно кожна людина.
Значить, від того місця, від того місця, де сходяться ключиці, до того місця, де сходяться ребра.
Сьогодні тренінг проводили для майже п'ятдесяти людей. Їх та всіх охочих організатори запрошують на навчання з тактичної медицини, які відбудуться у квадраті вже цієї суботи. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.